Specifying particles – уточнювальні частки. Це такі частки: just – просто, right – прямо, exactly – точно, precisely – точно, точно так. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про частку в англійській мові і яких видів вона буває. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, адже тут є вже більше сотні відео на різні теми з англійської мови, на теми граматики, лексики і багато чого іншого. І я думаю, що ви зможете взяти з цих відео багато чого корисного для себе. Давайте розпочнемо. Particles – частки. План уроку: що таке частка, саме означення частки, потім види часток, англійська на слух, словник, тобто ми перечитаємо всі нові слова, які у нас сьогодні будуть, і перевір себе. Ви ж можете перевірити себе, які ви слова запам'ятали, а які ні. Що таке частка? Частка – це службова частина мови. Вона надає додаткових відтінків словам або словосполученням, інколи обмежуючи їх. Частки в англійській мові не змінюються і не мають граматичних категорій. І види часток. Частки поділяються на сім груп. Limiting particles – виокремлювано обмежувальні частки, Intensifying particles – підсилювальні частки, Specifying particles – уточнювальні частки, Negative particles – заперечні частки, Additive particle – додаткова частка, вона одна, Connecting particles – єднальні частки і Infinitive particle – інфінітивна частка. Розглянемо limiting particles – обмежувальні частки, виокремлювано обмежувальні частки. І ось вони в нас є такі. Even – навіть, only – тільки лише, merely – лише просто, just – просто щойно, but – не, а, втім, проте, і alone – виключно. Тобто alone може мати значення не тільки один, одинокий, як прикметник, а також може бути часткою і мати значення виключно. Такі частки виокремлювано обмежувальні, підкреслюють слово або ж обмежують його. Наприклад, we found everybody but Nick and Mary. We found everybody. Ми знайшли кожного, або ж ми знайшли усіх, but Nick and Mary, окрім Ніка і Мері. Тобто знайшли усіх, але не Ніка і Мері.
Even when he is sick, he works. Even when he is sick, навіть коли він хворий, he works, він працює. It's only eight o'clock. Лише восьма вечора. He merely shrugged and walked away. He merely, він просто shrugged, стиснув плечима, to shrug, стискати плечима. І зверніть увагу, при додаванні закінчення E D в нас буква G подвоюється. He merely shrugged, він просто стиснув плечима and walked away, і пішов. To walk away, фразове дієслово, означає піти. I just love being in the mountains. I just love, я просто люблю being in the mountains, бути в горах. Being – це герундій, тобто я люблю буття в горах. It can be worn every day or wear alone for the holidays. It can be worn – воно може бути ношеним, тобто це пасивний стан, та ще й до того всього є модальне дієслово. Тобто його можна носити every day, кожен день, or wear alone, або носити виключно for the holidays, на свята. Intensifying particles – підсилювальні частки. Yet – ще, ставимо в кінці речення. Hardly – ледве, навряд чи. Still – все ще. All – взагалі. Just – просто. Simply – також просто. І never – ніколи. Функція цих часток – посилення значення слів або словосполучень. We have got nothing at all. We have got nothing. Ми маємо нічого at all. Взагалі. I never visited any Eastern country. I never visited. Я ніколи не відвідувала. В англійській мові тут одне заперечення. Any Eastern country. Будь-яку східну країну. The sun isn't up yet. The sun, сонце, isn't up, не зійшло, to be up – це сходити, не зійшло ще. Сонце ще не зійшло. You hardly know me. How can you be sure? You hardly know me. Ти ледве знаєш мене. How can you be sure? Як можеш ти бути впевненим? She was still beautiful. She was still beautiful. Вона була все ще гарною. Now, just listen to what I'm telling you. Now, зараз. Just listen to. Просто слухай. Після listen ставимо прийменник to. What I'm telling you. Що я тобі кажу.
I'm simply starving. Я просто дуже голодна. Starving – це very hungry, це дуже голодний. Можна навіть перекласти як помираючий з голоду. Starving. Specifying particles – уточнювальні частки. Це такі частки just – просто, right – прямо, exactly – точно, precisely – точно, точно так. Бачимо, що just – це і уточнювальна частка, і підсилювальна частка, і також обмежувальна, тобто just скрізь виконує різні функції. Ці частки, уточнювальні частки, конкретизують значення відповідного слова. Наприклад, This vase stands right in the center of the table. This vase, ця ваза, stands right in the center, стоїть прямо в центрі of the table, стола. It is exactly what I was looking for. It is exactly, це точно, what I was looking for. Що я шукала. Це точно те, чого я шукала. I'll open it just now. Я відкрию це прямо зараз. I feel precisely the same way as you do. I feel precisely the same way. Я почуваюся точно таким чином, as you do, як ти. В цьому випадку do на українську мову ми ніяк не перекладаємо. Negative particles. Негативні, заперечні частки. Not, не і never. Ніколи, ні разу. I am not here. Я не тут. You were told a dozen times not to do it. You were told. Тобі казали, пасивний стан, passive voice. Тобі казали a dozen times, багато разів, not to do it, не робити цього. She gave me never a smile. Якщо дослівно, вона давала мені ніколи посмішки. Тобто вона ніколи не посміхалася, вона ніколи не давала мені посмішки. I simply cannot do it. Я просто не можу робити цього. Additive particle – додаткова частка. Else. Цією часткою послуговуються тоді, коли відповідне їй слово доповнює вже щось згадане в розмові. Наприклад, There is something else we are looking for. There is something else – є щось інше we are looking for. На що ми, тобто, що ми шукаємо. There is something else we found in the room. There is something else – є щось інше we found in the room. Що ми знайшли у кімнаті.
What else I can when I arrive in London? What else? Що ще I can, я можу, when I arrive in London, коли я приїду, прибуду в Лондон. Connecting particles – з'єднувальні частки. Also – також, too – також, either або either – також, as well – також. Вони вживаються для зв'язку якоїсь частини речення з попередніми, з попереднім висловлюванням. Take this sandwich as well. Візьми цей сендвіч або ж бутерброд as well – також. He plays tennis and soccer too. He plays tennis, він грає в теніс, and soccer too. І у футбол також. Soccer означає футбол. Тобто він грає в теніс і також він грає у футбол. We haven't seen him either. Ми його не бачили також. Подумайте, який час в цьому реченні. We haven't seen him. Це час present perfect. Речення заперечне, тому що have у нас є допоміжне дієслово і третя форма дієслова see. Бачите. Infinitive particle – інфінітивна частка. Це у нас частка to. Тобто, чому вона інфінітивна? Тому що вона стоїть перед неозначеною формою дієслова, перед інфінітивом. I know the name of the place, but don't know how to get there. I know the name of the place. Я знаю ім'я місця. But don't know, але не знаю, how to get there. Як добратися туди. В цьому випадку get має значення добиратися. We need this money to pay out a debt. We need this money. Нам потрібні ці гроші. В англійській мові money – це однина, тому this, а не these. This money to pay out, щоб виплатити, to pay out – виплатити, a debt – борг. Debt – це борг. І буква B в цьому випадку не читається. І перейдемо до англійської на слух.
We're still friends. We're still friends. Still friends. We're still friends. We're still friends. Still friends. We're still friends. We're still friends. Still friends.
We're still friends. Ми все ще друзі. Still friends. Все ще друзі.
Just, just calm down. Just, just calm down. Just, Just calm down.
Чоловік каже не just, а якось просто just. Just, як наче цей звук А пропускається. Just, just calm down. Просто, просто заспокойся.
Not today, not tomorrow, not this season. Not today, not tomorrow, not this season. Not today, not tomorrow, not this season.
Not today – не сьогодні, not tomorrow – не завтра, not this season – не цього сезону. І повторимо слова, які у нас сьогодні були. To shrug – стискати плечима, to walk away – піти, starving – дуже голодний, помираючий з голоду, ну, very hungry. A dozen times – багато разів, soccer – футбол, хоча поширеніше просто футбол, to pay out – виплатити і debt – борг. І якщо хочете перевірити, як ви запам'ятали слова, то залишайтеся. Багато разів. три, два, один. A dozen times. Стискати плечима. три, два, один. To shrug. Піти. три, два, один. To walk away. Футбол. три, два, один. Soccer. Дуже голодний, помираючий з голоду. три, два, один. Starving. Виплатити. три, два, один. To pay out. Борг. три, два, один. Debt. І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви для себе зрозуміли, які є частки в англійській мові і які функції вони виконують. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам дня, до побачення!